Всім привіт! З вами Блокнот художника і я Березій Любов. Сьогодні ми будемо малювати трошечки в іншому форматі. І сподіваюся, що цей формат таки зайде і, ну, принесе користь як мені, так і вам. Отже, в мене зараз буде формат А3 акварельного паперу. І ми з вами намалюємо графічно тварину. На даному відео ми будемо малювати оленя в лісі. Сама тварина буде на горизонтальній поверхні, тобто ми листочок ложимо горизонтально, не вертикально, але розміщення її буде достатньо, ну, таке вертикальне. Тобто вона буде стояти на двох лапах задніх, і спробуємо відтворити її силует повністю, щоб усі от анатомічна вся будова співпадала тварині. Ну, в общем, давайте пробувати. Для початку я знайду от центр свого листка, щоб зрозуміти, де розмістити саму тварину. Тобто я бачу, що десь ось тут буде центр, і почну із самого корпусу тварини. Тварина буде розміщена от з нахилу, тож я почну із овала, який буде відповідати її тілу. Мені потрібно за допомогою вимірювання, я беру олівець, ну, у мене є зразок, беру олівчик і перевіряю, тобто, що я бачу. За допомогою вимірювання я співвідношу її довжину із висотою, із шириною, тобто самого корпуса. І так само буду робити, щоб співвіднести взагалі висоту самої тварини. Тварина має закінчуватися десь ось тут і починається, відповідно, десь в цих відрізках. Тобто, щоб справа і зліва у нас було однаково. Я намічаю і буду зараз схематично розміщати цю тварину. Отже, у мене вона має, ну, десь ось таку будову. Зараз це більше похоже на страуса, але я поки що намагаюся відтворити от всі елементи будови нашого оленя. Він у мене буде рвати листочки десь отут із дерева і стояти на двох копитах, лапах, не знаю, ногах. Для цього я зараз буду розміщувати, ну, наприклад, от шию, так? Тобто я графічно накидаю сам силует. Це майже те саме, що ми б робили з людиною, тобто намічали б силует. Тут у нього буде, тобто, лінія хребта, шиї, голови. Я не переходжу деталізацію одразу, а лише намагаюся відтворити будову тіла цієї тварини. Отже, десь ось тут у нас має бути стегно задньої ноги, копита, так?
Ось так. І сама оця от частина ноги. Тобто у нас буде стегно, ось десь тут у оленя є також хвіст. Ніколи не знала, чи є в нього хвіст, чи немає. І одна ножка буде більш зігнута, друга буде йти ось так. І ось тут буде її оцей суглоб виглядати. Тобто вони не симетрично зігнуті, а трошечки з різним вигином. І якось в ось такій приблизно будові. Так. Самі копита сховані під травою, тож я не можу їх тут перемалювати, але в мене є от товщина, тут у нас будуть ребра, тобто самого корпуса. І я, відповідно, постараюся ось зобразити передні копита. Тобто ми маємо також розуміти, яка будова, тобто це приблизно десь ось тут в нього буде сама лапа, ну, передпліччя, скажімо так. І його нога не торкається землі. Тобто ось лінія перспективки, так, щоб ми не зробили передні довші за задні, і він не міг нормально стояти. Будемо робити все за... Тобто ось я взяла відрізок, потім ще один відрізок і відрізок на самі копита. Намічаю. І вже ось тут буду більш детально промальовувати. Для цього ми завжди можемо, наприклад, збільшити нашу картинку, з якої ми беремо, і змальовуємо, і промалювати більш точніше наші копита. В нього тут такі ось нібито пальчики, потім пішли ще одні. Ось так. І раз, і два. Так, олень у нас парнокопитне, два розподіла. Ну, це така те, що я бачу. Може, я не права, то ви мені напишіть обов'язково, щоб я більш детально і точніше, перевіряла інформацію, яку я тут вам лепечу. Так, ставимо тепер іншу лапку. Вона в нас буде трошечки, тут буде невеличка щілинка, а то, можливо, її не буде видно. Також буде оця перспективна лінія, де суглоби відрізняються один від одного, і ось так ховається за ту передню. І ми не бачимо вже тут нічого, лише ось такий от силует. Давайте тепер перейдемо до шиї. Отже, є стегнова частина, ми її бачимо чітко. Можна зразу підтерти. Ой, у мене такий гарний. Що це таке? Боже?
Це моє розчарування. Що це за витирачка така? Вона була мокра, ви уявляєте? Тобто, коли мені доведеться перемальовувати. Ну, нічого. Але ви можете продовжити. Тут у нас нога, продовжується оця плечова кістка, напевно, самої тварини, і шия вигинається і переходить уже в саму голову. Біля голови тут у нас також тварина натягнута шкіра, тобто ми це можемо показати графічно, щоб коли будемо розмальовувати фарбами, нам було набагато краще видно. І я роблю ось так от, можливо, тут збільшення, тому що плечі припіднімаються, і такі от, як би це правильно сказати, пласанатомічні <clears throat> особливості складок, як в людей на одязі, так у тварини на його шерсті, тому що вона обтягує повністю всі м'язи, і ми можемо також бачити ці елементи. Так, десь ось тут у нього вушко. Я не можу точно роздивитися його будови, тому зараз лише намічаю такий невеличкий кругляшок. І бачу, що заднє вушко у нього торчить. Тобто ось таке воно, я його будую. Промальовую раз, промальовую два, таку наче складочку. Це у нас буде верхня частина голови, з якої будуть рости роги, тому що у нас тут олень самець, відповідно, у нього будуть рожки такі гарні. На днях ми з дітьми були в зоопарку, боже, у них такі рожки пухнасті, <laughs> дуже гарні. Тобто навіть не як дерево, а такі вони порощі. Так, зараз я промальовую саму щелепу тварини. У нього йде нижня частинка і верхня, яка переходить в ніс. В носику тут будуть два отвори. Перший ми бачимо, інший ні. І будуємо донизу, потім робимо ось таку нібито випуклість. Це у нас буде вже щелепа нижня, і так само від верхньої також буде йти лінія десь сюди. Так, можна більш чіткіше, можна трошечки втовщити. Це ми будемо дивитися вже пізніше. І десь на рівні ось цієї ділянки у нього буде око. Тобто я розділяю голову десь навпіл. Давайте подивимося. Раз і два. Так, і потім малюю око. Так, давайте подивимося. У оленів є сльозова залоза обов'язково. Тобто ось тут я дам, де око, роблю сльозову залозу і роблю таке кругленьке оченятко. Знаєте, так погляд Бембі, це такий круглий, круглий погляд.
І додаю ось цих складок уже із шкіри. Тобто ми потім будемо її вже промальовувати в кольорі більш детально. А зараз я додаю ось сюди темнішого і зроблю саму цю верхню частину більш таку масивнішу, ну, скажімо так, чоловічу. Відділяю носик і нібито ось так трошечки сюди роблю лінію. Та давайте перейдемо до ріг. Отже, роги в нього ростуть ось тут за вушка. Є така складка шкіри, з якої воно виходить, і самі ріжки мають структуру. Одна йде донизу, трошки заходить на спинку, тому що вона, ну, поверх, ближче до нас. І закінчується десь на оцій ділянці. Ця гілочка така достатньо масивна і поступово звужується до краю. Але вона не має дуже гострого закінчення, вони такі тупуваті завжди. Так, і тут також буде кісточка, яка має ось такий оструватий кінець. Розподіляємо. І ось так. Це передня частинка наша. А задню ми будемо бачити трошечки інакше. Тобто вона десь ось тут починається, продовжується від. Десь ось тут буде починатися ріст. Але бачимо ми її вже більш так красивіше, не таку вигнуту, як оцю, тому що вигнута вона за що того, що змінилася точка зору. Завжди, ну, дивимося на зразок і продумуємо, чому ми бачимо так, а не інакше. І знову вона йде донизу, десь на цьому рівні, потім ось так, а ще одне розгалудження йде ось так. Тобто тут рожки роздвоюються і мають отаку будову. І ми це все гарненько промальовуємо. Тут робимо невеличке завершення, округлюємо і підіймаємо вверх. В кінці нам треба буде підправити і перевірити, щоб рожки були однакової товщини, а точніше, ця ближня до нас була однакова, була більша. І дивіться, що я ще помітила на малюнку, що ось тут буде друга частина рога. Тобто він також вигнутий, так, ну, роздвоєний так само, як і цей, але нам його не видно через те, що він знаходиться по ту сторону, тобто от така, да, двойна клешня. І можемо тепер от знайти їхню довжину, зробивши перспективку від одного і до другого. І в нас будуть вони тепер однакові, як ось тут, так і тут. Тобто для чого нам перспектива, якщо ми малюємо тварин? Так? Дивіться, ось воно все.
візуально показане. Тобто ми можемо це зробити навіть на зображенні тварини, перевірити ріст напрямку тих самих ріг, щоб правильно побудувати, намалювати тваринку. І вушко поправляємо ось тут. Головне не забути, що це наше вушко. Завершуючи малюнок, ми можемо додати тут гілочок там від дерева, з якого наш олень хотів зірвати пару листочків. І додамо також лінію землі, там з якимись такими хаотичною рослинністю. І, можливо, там десь якесь дерево на задньому плані, там, щоб наш малюнок був такий більш живописний і більш завершений. Ну, а тепер, після такого промалювання, ми можемо підтерти наш малюнок і продовжувати вже виконувати його в кольорі. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, моя інструкція вам знадобиться, Боже, не можу слово виговорити. І дякую за увагу. До наступного відео. Не забувайте про підписку і поставити лайк та коментар, чи сподобався вам наш Бембі. Всім пока!